Всім добрий вечір. Сьогодні моє відео буде про вирощування гортензій волотистих в горшках і про полив рослин цих, які я вирощую в горшках. Значить, у мене багато є гортензій в горшках. Ось вони тут, показую вам. Ось і штамбік, і там далі він є в горшках. От. І вирощую через те, що рослинки купляю маленькими. От, і потім я їх підрощую в горщиках, а потім уже висаджую у відкритий ґрунт. І тут ось у мене гортензії в горщиках. От, бачите, ось такі. Значить, як вирощую і щоб полити і не перелити. Оце ось такого кольору зараз у мене гортензія Petit Flori. Ось так, бачите, змінила вже колір, суцвіття вже, як кажуть, старіє. А ось одне ось таке ще є. От. Це Пандора змінює так колір. А ось іще тільки буде цвісти, це у мене Піксіо. Вона тут так розкучерявилася, повипускала багато бокових пагонів, ось ця рослинка. Ну, от, випустила два суцвіття. Ось. Це Little Lime. Зараз така. У метловидних гортензій коренева система поверхнева. Вона не заходить глибоко в землю, а якби таким комочком, такою мичкою, вона знаходиться близько біля поверхні землі. Хто вирощує ці гортензії, то бачили, яка коренева система. Тому обов'язково, щоб посадити рослинку, цю метловидну гортензію в горшок і її вирощувати, тому горшки потрібно брати невисокі, такі є горшки, такі вузькі і високі, а треба брати розширені горщики. Ось, наприклад, отакі. Бачите, щоб оця ось була зона, оця була широченька така. От. Ну, і якщо ви висаджуватимете у більші горшки, ось у мене, бачите, такі, це 12-літровий, то бачите, яка в нього форма, теж він розширений зверху. Донизу він звужений, цей горщик, а доверху він розширений. Обов'язково потрібно, щоб були оці нижні отвори для стікання лишньої вологи, для стікання лишньої води. Ось так. Значить, Потрібно правильно підготувати ґрунт для вирощування волотистої гортензії у горщику. Ґрунт готовимо, значить, я, наприклад, готовлю ґрунт, беру торф нейтральний, беру торф кислий, 50 на 50 стараюся брати, так? От, добавляю обов'язково в ґрунт, добавляю хвойний опад, він дуже гарно розрихляє ґрунт. От, і він якби трохи підкислює ґрунт, тому що волотисті гортензії, вони люблять злегка підкислену почву. Можна в хвойному опаді додати там стружку чи невеличкі шматочки кори. От, це додається для того, щоб ґрунт був не збитий у вас у горщику, а рихлий. Структура ґрунту була рихлою. От, і готуємо таку ґрунтосуміш. Значить, в ґрунтосуміші ще в цю от, потрібно додавати агроперліт або вермикуліт. От, це, значить, такі природні добавки. Ось я вам показую. Я їх додаю, от, коли вони у мене є. Значить, це екологічно чиста та натуральний матеріал, вироблений із скла вулканічного походження. От, значить, цей матеріал, оцей, він добре утримує в ґрунті вологу та рівномірно віддає її рослині. Значить, він впитує оці ці такі маленькі якби шматочки. Ось бачите, як він у мене не відкритий, він ще запакований. Він впитує в себе вологу і тому робить структуру ґрунту рихлою. І земля тоді у горшку не так збивається. А коли, допустим, ви не полили рослинку, десь прозівали або не було можливості, от, тоді оцей рихлі оці шматочки, вони якби торкаються до корінчиків, і оця вологість віддається корінню. І тоді рослинка має додаткову вологість, і вона не пересохне у вас, не засохне. О, значить, 30%, от ви зробили ґрунтосуміш, 30% на цю ґрунтосуміш, яку ви підготували, ну, приблизно, додаєте агроперліт. Можна ще додавати, ось є ось така добавка. Це вермикуліт. Бачите, тут у мене ось показую вам такої він великої фракції. Ось шматочки такі великі. Він є і меншої фракції, такі маленькі, оце як я вам агроперліт цей показувала.
Є отакий. От. І в такому це маленькому вермикуліті, в таких маленьких цих шматочках, кристаликах, дуже гарно і вкорінюються весною гортензії, живці гортензії можна вкорінити. Значить, тут теж, ось дивіться, легко вбирає вологу, написано, і легко віддає її рослині, створюючи оптимально вологе середовище для живлення коренів, вологоємність до, ну і там пише 400, по-моєму, відсотків чи щось таке. Має багато мікро- та макроелементів у складі: кальцій, магній, калій, алюміній, залізо і кремній. От яка оце штука, значить, дуже гарна, щоб додати її в ґрунтосуміш. В ту ґрунтосуміш, яку ви будете засипати в горщики. О, значить, в горщиках рослинка росте, коли вона має вологу і коли має доступ повітря. А щоб був доступ повітря до коріння, то потрібно, щоб ґрунт був рихлий. Ось дивіться, я зараз вам... Ось у мене такі є тут живці, ще не пересаджені, я їх сьогодні не поливала. Ось я зараз витягну, дивіться, бачите, ось, як видно, зверху ніби ґрунт сухий. Бачите, а ось тут, ось видно, бачите, тут є вологість, ось. Бачите, яка рихла структура у мене йде ґрунту. От. Бачите, як корінчики, ось вони, ці білі всмоктуючі корінчики. От, і їм є доступ повітря. І тому, ось, бачите, як гарненько наросло це коріннячко. Тут ось другий так само показую. Дивіться, яка тут коренева наросла. І теж, дивіться, ось, бачите, зверху ніби суха земля. Бачите, ось як вона, ось така вона, рихла. А ось сюди далі, як придивитися, дивіться, ось бачите, ось. Видно, тут вже йде ось темніша земля, значить тут є вологість. Не спішимо поливати, от я можу їх, сьогодні я можу їх не поливати, і я буду впевнена, що вони у мене не засохнуть і вуха оці свої отак рослинка не повісить. От. Значить, зараз покажу вам іще одну рослину. Ось у мене в такому 5-літровому горщику посаджена. Дивіться, який у мене тут ґрунт. Бачите, який ось він такий рихлий, от, і м'який. Ось, бачите, як. Зараз я витягну, спробую витягнути. Так, ось. Ще попробую витягнути його.
О, дивіться, бачите, ось. Ось яка тут структура ґрунту. Бачите? От, тут трошки і пісочку я додавала. От. І ось корінчики ці ще не зовсім заплели вони. Не зовсім заплетений цей горщик, бачите, ось. Але дивіться, який ґрунт, ось я вам показую, верхня частина. Бачите, ось яка м'яка земля. Бачите, тут є хвойний опад у мене в цьому ґрунті. От. І тоді, якщо у вас ґрунт нещільний в горшку, як би ви не поливали, воно, вода оця, що ви поливаєте, вона пройде через весь оцей ґрунт, от, і лишня волога вийде у отвори, які є в горщику. Он, бачите, які в мене там отвори. І тоді, чи у вас буде обільний полив, чи, можливо, у вас будуть іти проливні дощі там кожного дня чи через день. От, і в такому ґрунті якби не страшно, що у вас рослина буде мати забагато вологи і коріння в неї загниється. Ну, що вона якби загнивається коріння, і вона тоді, рослинка пропадає. От, значить, ось я так роблю. Значить, ґрунт повинен бути рихлий і м'який, щоб гарно проходила вода. От. І через рихлий і м'який ґрунт дуже гарно йдуть корінчики, получають доступ повітря. І тоді гарно розвивається і розростається коренева система. Ну, ось так. Ну, от. Тут у мене є ще ось в ґрунті, як ви бачите, добриво. Ось я закладаю пролонгованої дії добриво осмокот і кладу сюди ще колоїдну сірку для підкислення ґрунту. Ось такий ґрунт готую для горшків своїх, і рослини в мене всі якби нормально почуваються. Ну, я вам показала, не одна не повісила свої вуха. От, і нормально ростуть в горщиках рослинки. Значить, ось такий у мене таке вирощування в горшку. Так що, хто хоче вирощувати, бажаю вам гарних рослин, щоб у вас все вийшло. І до нових відео!